Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знаю, знаю, тиждень пролітає дуже швидко, не встигаєш слідкувати за всіма новинами і бути в курсі ай ті та дизайн світу. Для цього існує цей канал, тому не забувайте підписуватись. Сьогодні, наприклад, поговоримо про що? Про те, як знову начудив Ілон Маск, Adobe все ж таки не купує Figma, а Google зробив незручним свій продукт і багато іншого. Тому погнали! Не забудьте підписатись. В Україні хочуть створити аналог платформи Upwork – платформа для фрілансерів ай ті-індустрії. Про це Михайло Федоров повідомив на бізнес-зустрічі Європейської бізнес-асоціації. За задумом, новий онлайн-ресурс має об'єднати фахівців ай ті-індустрії та залучати нових іноземних клієнтів в Україну під гарантії держави. Так, цим вона, власне, відрізняється. До речі, Upwork, якщо що, це найбільша фріланс-платформа, там зареєстровано понад вісімнадцять мільйонів фрілансерів та п'ять мільйонів клієнтів. Найбільші конкуренти – це TopTal, Fiverr тощо. Я хочу поділитися своїм досвідом, коли я розмовляю там з інвесторами, наприклад, за кордоном. Насправді цікаво, що вони дуже поважають Михайла Федорова, вони про нього знають, вони їх, знаєте, дивує і вони водночасно радіють, що у нас з'являються нові лиця, взагалі, що є така позиція, посада. І я навіть нещодавно бачила його по всій Канаді, тому що він був на обкладинці журналу, тому він тут відомий, і в цілому мені здається, що і факт гарантії від держави не може не, ну, не дати приємні відчуття все ж таки інвесторам та компаніям, які розглядали б Україну як аутсорс. Але мені дуже цікаво почути вашу думку як громадян України стосовно цієї ініціативи. О, зараз вам новина сподобається, чесно, тому що я колись зняла відео про те, що Adobe купляє Figma, і я бачила, які емоції це викликає у нас, тому ця новина спеціально для вас. Представники Adobe Incorporated поспішають усунути занепокоєння європейських регуляторів конкуренції, які взагалі зараз розмовляють про те, щоб заборонити рекордне придбання компанії Figma Incorporated за двадцять мільярдів доларів. Початкова пропозиція покупки може включати зобов'язання не пов'язувати Figma з пакетом Adobe Creative Cloud і потенційне відчуження Adobe ікс ді як компанії, яка є одним з головних конкурентів Figma.
Юристи та керівники обох компаній готуються вилітати в Брюссель восьмого грудня на зустрічі з Європейським Союзом для обговорювання пропозицій. Adobe і Figma мають дати відповідь на висновок сі ем ей, це управління з питань конкуренції та ринків у Великобританії, до дев'ятнадцятого грудня, тому це вже швидко. Фірми також планується зустрітися з сі ем ей всередині грудня для так званих слухань щодо компенсації, де вони зможуть представити свій план, свої пропозиції незалежної, незалежної комісії. Остаточне рішення агентство прийме до двадцять п'ятого лютого. Так, тому скоро дізнаємось. А регулятори США, до речі, також розглядають це діло, цю угоду, більше року вже, ще досі не прийняло остаточного рішення. Тому ми не знаємо, чим це закінчиться. Знаю, що багато з вас боїться цього, і насправді можна апелювати тим, що от, от їх придбали і нема ніяких змін, Figma залишається як було, але насправді, хто ще не знав, цього ще досі так і не сталося, тому ми не знаємо, як це дійсно вплине чи ні. Бо спочатку було якесь таке полегшення, коли нічого не змінилось, а зараз я розумію, що просто ще нічого і не сталося. Тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я, до речі, фанат а, засновника Figma. Е, от хто не знає, отак він виглядає. Кому цікаво, можете про нього почитати. Хто тут новенький, тому що хто тут вже давно, вже давно там зі мною в нашому закритій спільноті, де я знімаю власне відео на тему дизайну, на тему бізнесу, стосовно того, що я використовую себе в кар'єрі. Ми там дизайнимо разом, разом робимо сайти, розглядаємо всі ю екс-закони, всі класні відгуки. Найбільша е, частина людей там з самого початку, я там більше року, ви просто підписуєтеся, отримаєте одразу більше ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти матеріалів у, віді, у вигляді конспектів, у вигляді відео, у вигляді туторіалів справжніх, таких повноцінних, довгих. Там, там дуже багато всього. Дуже багато, там всі мої знання, от всі, всі, вся, вся моя робота на компанію Торонто, як дизайнером в софтверхаусі, зі стартапами, все от є там. Беріть, забирайте ці знання, тому хто новенький, нагадую, точніше не нагадую, розповідаю, бо старенький там. Так що лінк буде в описі, у нас там класно, затишно і головне, звідти виходиш зі знаннями. Я насправді часто отримую коментарі в Директ про те, що на курсах, на інших, де мене шукали, цієї інформації ніде не було, а була у мене. І я цьому неймовірно тішусь і хочу вам про це отак от відкрито розповідати. Так, от такі коментарі. Дякую. Лінк в описі. Не вистачає тільки вас, от реально.
Огляд Spotify wrapped доступний. Як і завжди, там можна поділитися статистичними даними, які розбивають виконавців, пісні та подкасти, які найчастіше слухають п'ятсот сімдесят чотири мільйони користувачів. Але є деякі сюрпризи. Підбірка підбере вас із містом або звуковим містом, як це називає Spotify. Вони ділять вас на музичний смак на основі того, що ви слухали у дві тисячі двадцять третьому році. І як музична особистість, яку Spotify включив до Wrapped минулого року, в ньому є функція «Я» в дві тисячі двадцять третьому році, яка пов'язує ваші моделі прослуховування з одним з дванадцяти символів, які вони вигадали. Наприклад, якщо у вас призначення Luminaria означає, що ви схильні грати легку музику, бадьору більше, ніж інші. Або, наприклад, Alchemist може створити більш таких списків відтворення, ніж інші. І так далі. Окрім цих приємностей, Spotify додав ще більше показників стосовно того, що він включи, включає в Wrapped. Переглядаючи п'ять найкращих виконавців, тепер ви побачите, у якому місяці ви прослуховували того чи конкретного виконавця, коли ви там страждали, а коли ви були на концерті Вікенда або Бійонсе. Існує також досвід Spotify wrapped для виконавців і подкастерів, які підсумовує найпопулярніші з них, найпопулярніші творці року. На додаток до всього цього, Spotify запускає закриті вечірки для прослуховувань деяких, деяких вибраних артистів, наприклад, Ava Max або ем, Джесі Катлер, або Джі Ві Кей Ей, маю надію, що правильно, але дуже люблю цього співака. Його пісня Golden Hours моя улюблена, мене завжди в інстаграмі залітають під неї відео. Е, так, і можна спілкуватись з фанатами, транслювати свої найкращі проекти року і продавати мерч. Хто не дивився минулий випуск, там дуже цікава інформація про Spotify, яка мене здивувала. До речі, стосовно цього всього, зараз у мене взагалі, правда, була вся, весь інстаграм в Spotify wrapped, і дуже цікаво, це дуже популярно тут в англомовному світі, це взагалі, типу, у всіх моїх англомовних друзів було. Ем, і що навіть ті, хто особливо не користуються інстаграмом, що цікаво, і дуже багато смішних тіктоків, тіктоків, подивіться один з них, реально дуже ржачно.
Oh my gosh, there's no way. Lana, what? Lana Del Rey? Drake?
Whoa. That's cool.
А я нагадую вам, що зробити правильно: підписатись на канал. Я так вам вдячна за підтримку на минулому відео, стільки коментарів. У мене просто їде дах від щастя, реально, я вам дуже вдячна. Тому не забувайте підписуватись, щоб ми для вас далі готували такі новини, щоб вам не треба було ні за чим слідкувати, нічого читати. Ви собі давайте так, ви собі спокійненько працюєте, да, займаєтесь, розвиваєтесь, а ми вам просто так от готову інформацію, щоб ви не витрачали час, але завжди були в тренді, пам'ятали е, про паттерни поведінки людей або що зараз є в тренді. Ми все це для вас будемо готувати. Тому не забувайте підписатись, щоб це не пропустити. А також нагадую, що в мене є Інстаграм, де дизайн та стартап життя онлайн. Завжди на вас чекаю там. Дякую вам дуже. Ви найкращі. Ви найкращі. У своєму останньому оновленні, опублікованому в четвер, Telegram заявили, що відкривають функцію транскрипцію голосу, що дозволяє будь-кому транскрипувати голосові повідомлення в текст і відео голосові повідомлення в текст, або перекладати аудіо на іншу мову. Є одне важливе застереження, що в безкоштовній версії ем, доступне це пару разів на тиждень, два рази на тиждень насправді, а необмежений доступ виключно для тих, у кого є преміум. Що думаєте? І, до речі, у мене також є телеграм-канал Ліза про дизайн. Завжди чекаємо на вас там, в нашій спільноті. На день зйомки сайт дня на Awards виглядає отак. Поговоримо про вакансії, знаю, гаряча тема. D O U A оголосили, що у жовтні цього року була розміщена поки що найбільша за цей рік кількість вакансій, що класно, чотири тисячі двісті тридцять сім. Це лише на двісті двадцять вісім вакансій менше, ніж було у жовтні минулого року. За місяць додалось триста вісім вакансій. У жовтні також тридцять категорій показали позитивний, позитивну динаміку за кількістю вакансій. Це, наприклад, маркетинг, копірайтер, проджект менеджмент і інші. Також п'ятнадцять показали негативний ріст і дизайн в цій категорії, але не хвилюйтесь, там на чотири вакансії менше, що невелика різниця, тому поки не лякаємося. <laughs> Та й в цілому не лякаємось, різниця невелика. Найбільша вакансій на Доу зараз для middle фахівців. Однак у жовтні рекордна з початку повномасштабного вторгнення кількість вакансій для спеціалістів з п'яти плюс роками досвіду – це сімсот вісімдесят дев'ять. Протягом року вона поступово зросла від п'ятсот вісімдесят вакансій у січні дві тисячі двадцять третього року і до сімсот вісімдесят дев'ять у жовтні. Порівняно з вереснем також збільшується кількість вакансій для людей без досвіду, наразі їх дев'яносто п'ять. Reddit поділився подробицями про свій спеціальний шрифт і також показав новий три де-фікований талісман Reddit. Сту. Шрифт Reddit насправді виглядає гарно, а от стосовно три де-талісману, Стосовно три де-талісману, він трохи нагадує Мішлен. Офіційний талісман шинної компанії Мішлен. Я впевнена, ви про це чули. Це французька багатонаціональна компанія з виробництва шин, насправді. Так, я знаю, що ви знаєте його з ресторанів. Там все починалось з того, що вони робили такий посібник про ресторани для водіїв, але дійшло це, самі знаєте де, і зараз Мішлен-ресторани – це найкращі ресторани світу. Е, так от, що мені насправді дуже сподобалось, це їх новий слоган, а саме «Серце інтернету». Мені дуже подобається. Цього тижня у Gmail було два збої, через які електронні листи затримувались, уявляєте? Це було у четвер о дванадцятій тридцять один і знову в п'ятницю. Це було за східним часом. З дванадцятої тридцять один вони написали на інформаційній панелі, що стану робочого простору, що попередження, що клієнти, які постраждали від цієї проблеми, можуть помітити затримання висилки листів, надсилання листів електронних. А о сімнадцятій нуль три вони вже повідомили, що ем, все ок, все працює, все добре. А також збої були в Телеграмі, а вже ж, і мені дуже цікаво, що в цей момент от в Gmail, в Google взагалі було в головному офісі, тому що це насправді багато годин. І ще такі дні, знаєте, ну, робочі. Кіпіш, напевно. Незабаром ваша домашня сторінка Google диску може виглядати дещо інакше. Згідно з публікацією на блогу, на блозі Google Workspace, Google запускає нову вкладку «Домашня сторінка», яка показує, власне, запропоновані файли та папки в одному місці.
Але не хвилюйтесь, пам'ятаєте, як новина з Монобанк, тут, якщо ви передаєте перевагу «Мій диск» за замовченням, як було, ну, як зараз є насправді, ви можете це зробити, каже Google, і навіть дає інструкцію, як це повернути. Вони переконані, що нова сторінка взагалі полегшить і прискорить пошук потрібних файлів і співпрацювання з ними. Коли ви заходите на drive dot com dot google dot com, о, замість того, щоб потрапити в мій диск, ви будете спрямовані на домашню сторінку. А якщо ви захочете встановити за замовченням мій диск, ви, ви просто зможете натиснути опцію «Змінити на мій диск» на банері на головній сторінці. Тому, бачите, є така версія, така, обирайте, яку хочете. Знову нагадую минулі новини і новина про новий бан, Монобанк, де користувачі попросили дати можливість переключати версії, чого не буде. У рамках свого постійного партнерства з Red, це бренд, який, власне, присвячений боротьбі з ВІЛ-СНІДом, Apple випустила повністю червону версію Apple Watch Series nine, дев'ятої серію, <laughs> разом із ексклюзивним циферблатом до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Годинник приєднається до існуючих продуктових моделей червоних варіантів, як iPhone чотирнадцять, iPhone чотирнадцять плюс, iPhone тринадцять, iPhone ес і, але поки невідомо, чи нова серія iPhone п'ятнадцять також приєднається до лінійки. Ну, а це неочікувана новина. <laughs> Оновлення Google Chat розміщує панель навігації по, е, поверх панелі навігації. Так, замість однієї, власне, навігаційної панелі внизу екрану Google Chat вирішив Google додати ще одне навігаційне меню. Навіть, навіть важко це казати, якщо чесно, з опціями доступу до головного екрану, прямих повідомлень і груп, і згадок. Виглядає хаотично, але <laughs> реально цікаво, що виглядає хаотично і пояснювати це хаотично. Ну, далі стабільність Маск Крінге. ай бі ем припинила свою рекламну присутність у X, раніше називався Твіттером. Оскільки Ілон Маск останнім часом продовжує, та й давно вже підтримує ультраправі точки зору, погоджуючись з такими питаннями, як ем, з публікації цього тижня, пропагандуючи антисемітизм та підтримку прайд білих. Некомерційна організація Media Matters привернула увагу до, до цих заяв, власне, заявила, що ай бі ем, Apple, Disney та інші компанії розміщують реклами поруч із пронацистським і прогітлерівським контентом на платформі X, власне. Після цих твітів великі рекламодавці взагалі припинили рекламу на платформі X, яка, якою власник якої зараз є Ілон Маск. А тридцятого листопада Ілон Маск вийшов на сцену конференції DealBook з нервовим сміхом і каскадом жартів про себе та свої компанії, послав рекламодавців, які відмовились від реклами. Якщо рекламодавці не повернуться, сказав Ілон Маск, цей рекламний бойкот призведе до того, що він вб'є компанію, і знову ж таки він звинувачував е, компанії в смерті майбутньої Іксу і взагалі представляв його як мученика, а рекламістів ворогами. Це знатиме кожен на землі, сказав Ілон Маск. Ми підемо, і це піде, і ми підемо, власне, через бойкот рекламодавців. Така от цікава, незвичайна позиція, якщо чесно. Що думаєте, давайте обговоримо, проведемо таку дискусію. Дуже такий неочікуваний поворот, власне, піар, піар його команди. От я багато що очікувала, в яку сторону він піде, але в цю я не очікувала в таку. Навіть поки, власне, знімала це відео, сідала сюди, помітила, що в Твіттері мер Парижу заявила, що вона йде з Твіттеру, що вона вважає це ем, гігантською глобальною каналізаційною трубою, яка руйнує наші демократії, поширюючи образи та дезінформацію. Я насправді сама там бачила дуже багато трешової інформації, яку і лайкав, і розповсюджував також він, що просто волоси дибом реально. Ну і солоденьке на кінець, Pinterest працює над урізноманітненням результатів пошуку, власне. Новий інструмент пошуку дозволить користувачам фільтрувати результати за типом фігури, починаючи з жіночої моди та весільного контенту, власне. Компанія вважає, що ця функція не тільки покращить різноманітність результатів пошуку, але й збільшить, власне, взаємодію з платформою для користувачів. І це вже спрацювало, тому що коли Pinterest запровадили свій фільтр для діапазону відтінків шкіри в Канаді, США, Великобританії, Ірландії, Австралії та Новій Зеландії, це, увага, кількість взагалі користувачів, які зберігали піни з різних діапазонів відтінків шкіри, увага, зросли на сімдесят відсотків. Це дуже багато порівняно з минулим роком. Це дуже багато. У своїх стрічках йдеться, ми, від Pinterest каже, ми прагнемо побудувати більш позитивний інтернет. І завдяки цим розробкам ми сподіваємось ем, створити більш персоналізований та інклюзивний досвід у Pinterest. Це, як сказала, власне, Сабріна, керівник продукту Pinterest. Е, Про нову функцію ми все ще перебуваємо на ранніх стадіях тестування і вже дуже чекаємо показати вам результати. Як на мене, це дуже класно, це дуже зручно, навіть якщо брати мене, там у мене, наприклад, ріст, ну, не, я, наприклад, не можу дивитися на високих моделей, бо я не висока, і мені постійно там те, що в них, мені потім незручно там, і так далі. І взагалі, як ми можемо також побачити, що продукти, продукти і завжди залишаються в потребі, це інклюзивність, це, власне, якась така персоналізація, вона завжди є в тренді, і користувачі її потребують. Я вам дуже дякую за перегляд новин. Ви стільки коментарів тоді написали, я просто в шоці, я просто на наступний день зняла це відео вам наступне, тому що від такої, від такої підтримки просто Я не можу, я просто не можу передати вам ваші свої емоції. Дуже вам вдячна. Будь ласка, не зупиняйтесь, це так класно, це так круто. Давайте дискутувати, обговорювати новини. Завжди чекаю вас в коментарях. З вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, де дизайн та стартап життя онлайн. І до зустрічі у наступному випуску, який ми вже готуємо. Вам не треба слідкувати за новинами, вам не треба бути в тренді, бо ми будемо робити це для вас, а ви будете отримувати вже все готове і просто через десять-п'ятнадцять хвилин виходити і казати: о, ти знала, що насправді Adobe Figma, що там у Figma з Adobe? А я вже знаю. А я от знаю. <laughs> До зустрічі, па-па!